Сьогодні хочу поговорити про те, що мене хвилює, <clears throat> а саме велика кількість речей. Ем, як ви вже в курсі, у мене п'ятеро діток, і нас взагалі така справжня сім'я. <laughs> Нас семеро. І ось нещодавно ми їздили в таку маленьку поїздку на шість днів. І це, це було щось, це був для мене дуже сильний стрес. Зібрати кожному відповідні речі, ем, взяти і достатньо, так, щоб не було нужди в чомусь там, і не взяти забагато. І крім того, я подивилася прогноз погоди, я думала всього лиш взяти, що буде жарко, і взяти шортики і футболочки. А виявилося, що там буде дощ, там буде прохолодно два дні, і потрібно брати подвійний набір, тобто і футболочки, шортики, і теплі якісь штани, светри, і таке, і від дощу якесь взуття, яке не промокає. Добре, я це все зібрала. Ми там е, були і користувалися одягом. Ну просто коли ми приїхали і всю <laughs> цю гору одягу згрузили в е, прання, це щось. Я вже просто третій день не вилажу з пральної машинки, все це пере. Просто слава Богу, <laughs> що в нас є пральні машинки, я просто не знаю, що би було, якщо б це прийшлося прати вручну. Ну, таке. Але загалом зараз мене дуже хвилює тема занадто великої кількості речей. Я просто розумію, що я раба всіх цих речей, іграшок, одягу, взуття, різних кухонних штук, різного текстилю домашнього. Я, я навіть не знаю, я навіть не можу класифікувати якось, але а, плюс я зберігаю частково одяг, який а, в нормальному стані там, з однієї дитини переходить на іншу дитину. Ну, а, це все потребує мого ресурсу. Прямо от все потребує мого ресурсу, моїх рук, моєї енергії. І я бачу, що на те, що важливіше, моєї енергії вже сили не вистачає. Тому я дуже сильно зараз Почала робити кроки до зменшення кількості речей. Я не можу назвати це таким тотальним словом розхламленням, тому що ну, я не позбуваюся так геть, прямо, от знаєте, як рекомендують всі ці мінімалісти, радикально ні. Я так не можу. Я не знаю, можливо, це якісь страхи, травми з мого минулого, але з мого <laughs> бідного минулого. Але, ну, я не знаю, в мене постійно, коли якусь беру річ, я така думаю, о, це мені пригодиться, це мені потрібно. Навіть я глибоко не задумуюся, але просто я думаю, а, це мені потрібно, все, це мені потрібно. Але у цього потрібно його, знаєте, вже просто занадто багато. Ось, тому це мене дуже хвилює зараз тема розхламлення. Я вже віддала, ну, от в останній місяць. Я віддаю завжди по чуть-чуть, завжди. Але отак глобально, роздумуючи про всю цю річ, я роздала десять мішків, ну, до десяти, ну там дев'ять і така невеличка сумочка мішків одягу. Одягу. Переважно мого і дуже трошки дитячого. Мене ще чекає більше перегляд дитячого одягу. Так само кухня, ну, інші зони, якісь такі, знаєте, в мене до сих пір є кімната-склад, вона вже багато <laughs> років не склад, ну так вона зберігає свою назву. Там зберігається несезонний одяг, який я не можу помістити ніде в шафу. А, тобто зараз літом там зберігаються куртки, там зберігаються додаткові постільні приналежності, які треба там, ну, які зараз не використовуються, наприклад, теплі одіяла, під якими ми спимо зимою. Я, я, не, я не знаю, <laughs> де це все зберігати, у мене немає окремих зберігальних місць. Ну, таке взуття додаткове, перепрошую, на кожного з нас хоча б там по дві пари, і от, будь ласка.
А, тому я і читаю книги на цю тему, і дивлюся інші відео. Також хочу сюди ще додати про книги, які я прочитала на цю тему, і мене дуже сильно торкнулося, тому зараз попробую про них розповісти. Так, та-да-дам! <laughs> Це, звісно, гора книг, як розхламитись, так? <laughs> Треба купити гору книг, щоб зрозуміти, як розхламитись. Дивіться, почнемо з того, що мене дуже торкнулося. Ось така книга. Людей любити, речі використовувати, іншої ради немає. Це від відомих Мілберна і Нікодемуса, відомих мінімалістів. Перекладена дуже класно українською мовою. Я рекомендую, вона йде в глибину, ця книга. Вона йде в глибину і піднімає проблему нашого накопичення, нашого, ну, вона копає глибоко. Вона копає глибоко. Рекомендую цю книгу. Також починаємо з того, що мене дуже торкнулося. Рік без шопінгу, от реально. По-перше, вона дуже цікаво пише, ця, ця Кейт Фландерс. Кейт Фландерс. А просто я цю книгу проковтнула буквально на одному диханні. Дуже цікаво пише. Вона пише не просто, так, вона пише про рік без покупок, але реально вона, перш ніж дійти до року без покупок, вона розхламилась повністю, повністю. І вона пише такі м- дуже особистісні речі і дуже правдиво, дуже щиро. Без ніякого, знаєте, там навчання, вказівок, просто свій особистий досвід. Ну, дуже мене торкнулася ця книга. Шкодую надзвичайно, що цієї книги немає українською мовою. Прям прощавайте речі, про японський мінімалізм. Я ніколи не могла подумати, що якийсь японець, японець, самотній, холостяк, японець Що мене його книга так вразить, тому що він, його життя абсолютно не перегукується з моїм, адже, ну, в мене п'ятеро дітей, я жінка, сижу в декреті, живу в Україні. А, все тотально розходиться, але реально він а, дуже класно життя із малою кількістю речей. От реально, ти просто коли його читаєш, ти хочеш так само. Ти прям відчуваєш шкірою, що це круто, коли ти можеш управляти своїми речами. Ну і він також починав а, із повністю захаращеної квартири, повністю. Е, так, а, давайте далі. Ну, ці дві, це, мабуть, уже лінивий не говорив про Марі Кондо. Марі Кондо. Я їх читала дуже давно, тому нічого про них не можу сказати. Не можу нічого про них сказати. Можу сказати лише те, що їх треба <laughs> перечитати мені. Отже, таке. Ну, ці книжки рекомендую, так. Дивіться, оця книжка, я її дуже хотіла. Видана прекрасною українською мовою, пише, що вона міс-мінімалістка Френсін Джей. А, а, в мене є ще її Френсін Джей «Радощі мінімалізму». Ось є дві книжки українською мовою. Ну, знаєте, особисто для мене, можливо, когось вони і торкаються. Особисто для мене вони, вони такі, ну, неглибокі, скажімо так. Неглибокі. Не можу нічого про них сказати. То лі нудно написані, чи то, ну, не знаю. Хочу також відзначити таку українську авторку. А, українська авторка, українська мінімалістка. Ось. Написана досить, скажімо так, тут вона зачіпає речі, які я не бачила в жодній книзі про мінімалізм, розхламлення, просте життя і всяке таке інше. А вона зачіпає сфери, які не прийнято розхламляти. Ну, це дуже цікаво. Вона розглядає, бачите, вона пише, що це мінімалізм, шлях перемоги над системою, Юлія Попкова. А, Там зачеп, зачіпає вона речі, тобто не тільки що ми живемо в, сфе, в еру споживацтва, що споживацтво керує нами, ми ходимо на роботу, щоб заробляти більше, щоб купляти більше речей. Це е, піднімається це питання в усіх книгах. Ну, і вона, звісно, це піднімає, але вона там також зачіпає інші е, питання, які, ну, я не зустрічала, і мало хто про це говорить. Не можу сказати, що вона справила на мене дуже таке велике враження, тому що багато чого я і так практикую з цієї книги, але ну, мені було цікаво дізнатися. Крім того, вона описує таке, ну, своє там дитинство і доросле життя, і життя материнства в країні, в якій я виросла і живу, і ем, через те, яке я мала так само схоже дитинство. Ну, тобто в нас схожі обставини. Дивіться, на кінець ще залишила таку книгу «Мистецтво жити просто» Домінік Лоро. Дуже тішуся, що я е, придбала її українською мовою, що її видали. От хто ж її видав? Хто ж це її видав? Якесь видавництво київське, невідоме. Я читала цю книгу. Мабуть, це була перша книга, яку я прочитала про <laughs> взагалі мінімалізм. Це там було років дванадцять чи п'ятнадцять тому. дванадцять. Перша сама книга, вона була російською мовою, але вона на мене справила дуже велике враження. Я її, звичайно, вже забула, не пам'ятаю, це було давно, але ну, від, відголоски є до сих пір, мабуть, дія тієї книги. Але дуже тішуся, я собі залишила її от такий посмакувати якось, коли в мене буде трішки більше вільного часу, можливо, можливо, взимку, то я собі його посмакую, цю книгу, вона прям пахне видавництвом. Ось, таке коротко про книги. І хочу також тут зафіксувати в цьому відео, що я маю такий намір розхламитися, і от мені цікаво простежити мої емоції і мій стан, коли я досягну якогось цього рівня, який би мені хотілося мати стосовно кількості речей. І от мені цікаво зафіксувати ці емоції свої, як я буду себе почувати, і чи буду я дійсно вільнішою, і чи буду мати більший наплив енергії. Ось. Тому Розпочинаю. Ну, це навіть не розпочинаю, а іду, впевнено, іду уже по цьому шляху. Дуже закликаю вас поділитися своїм власним досвідом і сказати, як ви почуваєтеся і де ви на цьому шляху, чи ви ще женетеся за накопиченням речей, чи ви вже відчуваєте, що ви вільні від